Поки гуляли з синочком на вулиці, трошки сніжок поприбирали, вдома вже приготували першу новорічну страву. Зараз показую і розказую на словах. Дивіться, яка смакота і красота. Це такий закусочний тортик з вафельних коржиків. Клас! Мені так сподобалося. На вигляд дуже симпатично виглядає. Коротше, розказую на словах рецепт. По-перше, взяли, як бачите, отакі от коржі просто вафельні, такі різнокольорові в нас були. І перемазували їх трьома начинками. Перша начинка – це плавлений сирочок, йогурт або майонез можна, і чесничок трошки підсолить. Далі наступний слой, шар, це була крабові палички з майонезом або йогуртом. В нашому випадку я буду говорити йогурт, трошки підсолюєте. І натерті яйця з йогуртом, таким без цукру, і теж якимись спеціями, солькою. І все це перемащували. Клас! Всього тут 6 коржів було використано. Зверху притрусили тертим сиром звичайним. Так що у нас одна новорічна страва вже готова. Такий прикольний тортик, мені сподобався. Ну, подивимося, який він на смак. Не знаю, може, вечором ми вже його попробуємо, а може, і в обід.